Недалеко від впадіння в Есмань річки Борізьки ми знайшли ще один занедбаний кар'єр. Він менший і мілкіший, ніж два інші, тому майже повністю замулений та засипаний рослинними опадами, що перегниває з неприємним запахом. Тут же значно змінене русло Есмані. Штучно вирита затока, яка збільшує випаровування і зменшує швидкість річки. Всі ці наслідки людського недбальства призвели до обмілення нашої річки та заболочення її долини. Ми вважаємо, що все ж таки треба знайти шляхи для порятунку річки Есмань, врахувавши наші висновки. А жителі міста повинні дбати про чистоту води та берегів нашої рідної річки.
Будь ласка, питання до дівчат. Артем.
Які дерева ростуть навколо кар'єру?
Давайте я допоможу. Там росте навколо кар'єру, на попередньому, мабуть, слайді добре видно. Ні, ще один слайд. О, це дерево називається вільха. Якраз воно росте на дуже перезволожених ділянках. І це говорить про те, що ґрунти заболотились навколо кар'єру. Так як ці буквально такі великі дерева виросли за останні десь 20-30 років. До того їх тут не було на цій території. Так, у Аделіни ще питання.
Чи має зараз кар'єр зв'язок з річкою?
А теж, он, є, дівчата, так, має, правильно говорить Кристина. Покажи, будь ласка, отой ствір, заборчик там такий маленький. Ні-ні-ні, от подивіться уважно на фотографії. Ви бачили цю територію, хто підходив туди близько. Це якраз місцеві жителі вже самі перегородили зв'язок, щоб туди мул не йшов і ряска не плила до річки, а невеликий струмочок всього-навсього пропускає воду до Есмані. А інші кар'єри, про які Аня розповідала, там зв'язок з річкою повний, все, що накопичується в кар'єрах, весь бруд, листовий опад, все, все, все потрапляє до нашої річки. Добре, більш питань немає до дівчаток? Дякуємо. Сідайте, будь ласка. Я думаю, хто уважно слухав, впевнились, що ця меліоративна споруда, тобто це кар'єри в долині Есмані, які навіть на нашій карті видно, створені на річці, дуже негативно вплинули на її стан. Ви також всі бачили, он Богдан промірював у нас там товщину мулу, наскільки річка замулена. І все це негативно для нашої річки, яка зменшилась багато разів порівняно з часом її існування. Але ще одна причина є погіршення стану Есмані. Давайте пригадаємо, крім кар'єрів, які ще штучні водойми є в долині Есмані? Коля, які штучні водойми є в долині Есмані? Що створено на річці?
Ні, річкова долина — це природний об'єкт. Озера, а як штучні озера називаються? Пригадайте. Ні, не кар'єри, ну, так, схожа назва. Ставки. Ставки, ставки створені на нашій Есмані. Як вони називаються? Павлівський ще.
Павлівський та Скоропадський.
А ще біля Чернечих джерел, Чернечий ставок. От зараз хлопці нам коротко з місця розкажуть невеличку інформацію про створення цих ставків. Будь ласка, Артем.
Річка — це джерело питної води, акумулятор вологи, середовище існування риби, водоплавних птахів, деяких хутряних звірів. Це джерело здоров'я і естетичної насолоди. На жаль, по-різному ставляться глухівчани до Есмані. Чого тільки не зустрінеш в кришталевих водах: цегли, ганчір'я, пляшки, колеса. Поблизу річки хижацьки винищили лісові насадження, через що порушився гідрологічний режим річки. Декілька десятиліть тому назад меліоратори осушили її верхів'я, болота в районі села Лужки. Осушили верхів'я, згубили річку. Тепер бачимо, де були луги, болото тепер все заросло бур'янами. Рівень річки різко понизився. В 1983 році ширина річки Есмань в межах Глухівщини сягала 140 метрів.
Нам навіть важко уявити, що наша річка колись такою була широкою і судноплавною. Що ж привело до погіршення її стану, Ваня? Будь ласка.
В той час ще Есмань ще в двох місцях перегородили міцними греблями. Перед Білопілівкою, де утворився став Скоропадського, і напроти приліски нова гребля, де виник став Павліка. В цей же час вже існувала Чернеча гребля, яка належала Успенському монастирю. Каскад з трьох ставків став важливим чинником містобудови Глухова 19 століття. Але з часом озера стали погіршувати стан річки, бо в них потрапляли побутові викиди, мул, стічні води, які виносились до річки. Без їх очищення, розчинення русла річки поступово заболочується, заростає водними рослинами, а штучні озера збільшують випаровування води.
Сідай, будь ласка, Ваня. Так, ви прослухали, до чого приводить створення, вірніше, вже привело створення штучних водойм на нашій річці. Скажіть, будь ласка, люди, коли створювали ці водойми, розраховували на позитивний чи негативний вплив їх? Соня, як ти вважаєш?
Ну, на мою думку, люди розраховували, що буде позитивний вплив на природу. Ну, по-перше, ну, як збагатити рідну землю, ну, водоймами більше.
Ну, більше водойм і більше води хотіли, щоб потрапляло до річки, так? Раз. Ще для чого вони створювали ці водойми? От, наприклад, ставки на річці, дамби навіщо ставили? Для чого планували ці ставки? Як місце Чого?
Водозбереження.
Водозбереження раз. А ще ми зараз ходимо на пляжі, це місце чого? Відпочинку. Планувалося як місце відпочинку, розведення риби. Тобто наслідки планувались позитивні. Але не продумали повністю, не зробили висновки з одного, з другого боку, і в результаті наслідки з'явились негативні. Так, скажіть, будь ласка, які ж це негативні наслідки в даному випадку?
Замулення.
Настенька?
Ну,
Забруднення.
Забруднення річок, там, озер. Ну, і до цього приводить там загибель різних видів там, риб, ну, морських тварин.
Хорошо, ще.
Обмілення річки.
Так, дійсно. А тепер я вам на буквально декілька хвилин пропоную таку творчу роботу. 5 речень. Зникла річка. До яких наслідків для всього природного комплексу нашого району це може призвести? Будь ласка, продумайте. Прийомом 5 речень. Зникла річка. Наслідки. Записали швиденько «зникла річка» і 5 наслідків, які ви можете передбачити в разі зникнення річки. А йде до того, річка звузилась, обміліла до 1,5-2 метри, ширина 5-6 метрів максимальна найбільша. А якщо взагалі вона припинить існування? Я вам розповідала, що ще я пам'ятаю річку більшою, чистішою набагато, ніж ви зараз. І так, зникла річка, 5 речень. Так, ну а тепер ваші варіанти. Перше речення, Даша, своє.
Почнеться засуха.
Так, клімат стане більш посушливим, засухи стануть частіше, тому що зменшиться який процес? Випаровування. Випаровування, Соня.
Значить, багато видів риб та птахів втратять місце проживання.
Проживання.
Та умови існування.
Хорошо, Даша.
Природні дерева, які